І навіть якщо все йде не по плану, треба рухатись далі, бо результат цього вартує. Це я декілька хвилин після кінця найтяжчого і найдивнішого концерту в моєму житті. Як же так сталося? Почалося з того, що нас запросили провести благодійний стендап на збір для Збройних сил України. А вже ж ми погодились. Ми заряджені, шмотки зібрані, білети куплені, збираємось на вокзалі. В головних ролях Стефан, Артем, Артур, Льоха, Даша і я. Зазвичай під час таких поїздок наша компанія розганяє якісь жарти, створює нові формати або просто відпочиває. Але в цей момент трапилась перша халепа. Ми загубили Артура. В такі моменти пишеться, що куріння губить, але в цей момент Артура загубили бажання подихати свіжим повітрям. Фіг знає, де Артур залишився, як йому добратися до місця проведення концерту. Як взагалі так трапилось? Трохи посумувавши, ми добрались до місця проведення концерту, і ми зрозуміли, що є ще дві халепи. По-перше, мікрофон тільки один, а ведучих двоє. Тому ми нічого кращого не придумали, ніж взяти палку і грати в палку. Потім Артем ще ту палку на пульт замінив. Друга проблема – це стіл. Він, сука, стоїть посередині умовної сцени. Але Артем теж знайшов вихід. Минулого стриптизера дає собі знати. Стефан і Артем починають розігрівати зал, зав'язується розмова з глядачами, і тут ми розуміємо, що ми в дупі. В жаргоні стендапу є таке слово «хеклер». Це слово означає людину, яка намагається поставити в незручне положення виступаючого. І ми звикли вже виступати з такими людьми. Але не коли їх повна зала. Уявіть собі, ви спокійно сидите собі за родинним столом, намагаєтесь розповісти якусь цікаву історію, і тут якийсь дядя Діма, який сидить за столом, завжди знаходиться такий дядя Діма, який намагається вткнути п'ять копійок в кожне ваше слово. А зараз уявіть, що таких дядь Дім сорок людей. Після половини виступів, поборюючи зал хеклерів, ми стикаємося з останньою халепою. По правді кажучи, небагато людей можуть висидіти дві з половиною години на виступі. І тут така сама ситуація. В такі моменти ми даємо перерву. І це була головна помилка. Ми чекали п'ять хвилин, десять хвилин, п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин. В залі нікого. Я вже готувався розповідати свій матеріал на дві людини. Мені не звикати, але, скажімо так, ексклюзивчик. Але сталося чудо, і половина зала повернулась. Як оказалося, в барі була черга. Я починаю розповідати свій матеріал, йду з козирів, люди сміються, хтось мене перебиває, останній жарт і... Шоу закінчено.
Враховуючи втраченого, потім знайденого Артура, враховуючи цілий зал хеклерів, враховуючи дуже дивне місце проведення, ми зібрали тридцять тисяч гривень. Для когось це невеликі гроші, але це наш вклад. І ми будемо робити ще сотні таких концертів. Бо навіть якщо все йде не по плану, треба рухатись далі, бо результат цього вартує.